Я всіх вітаю! Хочу зробити невелике відео про те, як на практиці існують турецькі штани, які сідають, ну, в принципі, якщо так загалом сказати, то на будь-яку нашу жіночу фігуру. Я зараз буду говорити про, конкретно про великий розмір, тобто це навіть не сороковий чи сорок другий, в них є зовсім різні розмітки по розмірах, не такі, можливо, звичні нам, до яких ми звикли, але навіть і ел ікс ель, в принципі, в них є, ну, вони наближаються, не, не факт, не, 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 не за цього. А, річ у тім, що саме такі плюс сайз жінки нашого типу, у яких виражені доволі так яскраво стегна, ноги, тобто ось ця верхня частина ноги, може бути тонка талія і може бути достатньо така випукла сідничка, так? Тобто на яку, ну, треба додатковий об'єм. І чому ж такі привабливі, чому я розповідала про ці штани, саме турецької? Я скажу зараз тільки про бренд турецький фабрика Дюран. Це точно я пам'ятаю саме за назвою, є інші, але якщо ви так, кому буде цікаво і хто хоче долучитися до пошуків, якщо ще завозять в Україну, десь є такі магазини саме з турецьким одягом, ви можете пошукати, але цінова лінійка таких штанів буде середня і трошки вища середньої лінії. Показник зараз може бути різний, так, я не буду називати конкретні цифри, але ви можете орієнтуватись, що вони будуть, наприклад, коштувати, ну, там, не п'ятсот гривень, ну, наприклад, не вісім, але не вісім тисяч, але, ну, там, не, не дуже дешево. Мені зараз складно вже орієнтуватись за цінами а, в Україні, особливо на турецькі а, нормальні речі. Тож, а, такий бренд, така фабрика, як Дюран, вони, воно як чується, так і пишеться. Тож, можливо, хтось з вас знає. Що там в них таке особливе? І, до речі, коли, звідки я то знаю, така трошечки передісторія. Ці штані, я, це єдиний був магазин, з яким я колись працювала. Неважлива назва цього магазину, все одно я з ним не працюю, чи існує він зараз, чи ні, я вже не знаю. Проте Туди завозились турецькі, суто турецькі фабричні речі жіночі, і там були дуже якісні в плані посадки своєї штани. В принципі, і виготовлені вони доволі якісно. Та на тих фабриках, де їх виготовляли, то, в принципі, там, ну, судячи з того, якими я їх бачила, то вони досить добре проходили перевірку на якість, тож і поступали вони так само на доброму рівні. Це єдине, до речі, дівчатам, які ось працювали чи працюють, як працювала я, наприклад. У мене було своє ательє, але я не брала ремонти. Проте з деякими магазинами, саме з новими речами, я працю мала. Чому? Тому що, наприклад, як турецькі речі, в них, зараз вам ось так замалюю тут, в них були досить цікаві низочки на штанях. Вони могли бути з розрізом і ось такі нерівного положення, тобто це на передню сторону, це на задню сторону положення, може, могло бути тут якесь вкраплення якихось вставок іншого, взагалі іншої тканини, наприклад, чи якогось декору, могли бути якісь стрази, могло бути щось ось тут наліплено. І, звісно, все це потребувало корекції за зростом, за довжиною ноги на покупниць, які туди приходили. Тож до мене вони звертались. І я перероблювала все це так, щоб зберегти все це діло. Тобто це дуже кропотлива робота, там дуже багато роботи, і, звісно, що воно і коштувало не за три копійки, ну так назвемо. Тож я з цими штанями саме з цього плану і знайома. Нічого в плані поясного відділу, от там, де пасок, так, на і сіднички, і ось це все. Я тут взагалі нічого на верхній частині штанів не перероблювала, я тільки їх вкорочувала, тому що загальна частина жінок, які купували, вони нижчого зросту, ніж ті розміри, які по довжині ноги, які дає фабрика. Тож ось так я з ними і знайома. Але це інша історія, тож, якщо вам буде цікаво, я вам розповім. Там дуже багато цікавих таких моментів, як зберегти, як це все відтворити. Тобто я знайома саме з такої практики. Я вам бажаю, якщо ви працюєте, але ви не хочете займатися суто ремонтом, ви можете працювати, співпрацювати з магазинами, де є саме нові речі, які треба щось з ними підкоригувати саме під вже існуючого, вже готового покупця, який там купив і так далі, тобто під клієнта. Потім ці клієнти, вони від вас не відірвуться. Вони не те, що вам будуть ремонт, мені ніхто ремонти не приносив. Мені постійно одні й ті ж самі клієнтки цього магазину приносили, вже самостійно вони мені дзвонили чи через е, власницю магазину, вони зі мною зв'язувались для того, щоб зі мною підкоригувати, знову ж таки, ті штані, які вони там купували, чи вже на окреме пошиття чогось, тому що великий розмір, самі розумієте, що це досить така важлива і цікава історія. Тож, як вони шиють? Я тут таку загальну нестандартну фігурку намалювала, різні бувають форми. Є, коли ось тут на бочках жирочок, а тут нам треба пояс, ось тут цей пасочок вмістити, так, а потім ось так сідничка йде, а є сіднички досить такі занижені. Тобто, ну, різні, різні, різні форми і штані сідають. Чому? Тому що, зараз я вам наведу свій яскравий малюнок, ось такі є, ось тут, ось, наприклад, штані, так, і вони повинні сісти на таку різну, різної величини фігурку. Ну, наприклад. І чому ж вони сідають? За рахунок чого? Як їх шиють? Перше скажу, що я бачила ті лекала саме за рахунок того, як сидять штані на власниці, так, свої нові. І за рахунок того, коли я їх викладала просто на стіл, ну і просто для себе я їх роздивлялась. За тим принципом, коли я шила на індивідуальний формат до різного моменту жінок, так, ну, різної форми, у всіх різні є моменти свого тіла, і у всіх різні є, ну, десь відхилення за якихось там обставин свого життя. Тож, що там такого яскраво особливого? Зараз я вам розкажу. Я сподіваюся, цей буде ще малювати. А, так от, а, перше, а, турки мають, турецькі жінки мають фігури, вони дуже схожі на наші українські фігури. Тобто ми десь в одній такій полосі сидимо. І, але вони дуже часто на своїх штанях роблять пасок. От дивіться, якщо тут ми звертаємо, що тут задня частина, а тут до передньої частини. Вони обов'язково роблять шов по боковому шву.
Боковий шов. І коли вони, от ми як викроюємо з вами, я зараз все наведу, як ми викроюємо, викроюємо з вами комір, наприклад, так, і робимо різні відхилення. Вони роблять це так само. Є горизонталь. Ось ця горизонталь, за якою ми постійно орієнтуємось на пасок. Можливо, так буде краще, вибачайте, у нас сьогодні погана погода. А, і, а, але турки от від цієї горизонталі відходять. Якщо є животик попереду, от є фігурка, і вона має животик, і має ще сіднички, і має ось такий прогин по це задня частина, це передня. І має ще прогин по попереку. А е, ось тут талія, і тут сидять ось так штані на паску. Ось так. І ми ж нікуди не можемо дітися, розумієте, від е, е, животика. Як ми можемо його втягнути, якщо він є? Ми від нього не можемо відмовитись. От він є і все. Що роблять вони? Воно, то, що вони викроюють, і в них от ось ця, я вже звідси буду креслити, в них може бути на передню частину штанів іти ось така лінія, і на задню частину йти. Тобто не так, як ми звикли. Задня частина може бути ось так, саме там, де шов на попу, так, на сидіння йде, ось цей шов до задньої частини. Він, як завжди, в нас піднятий, вище, трошки нижче, загально від розміру. І так само може бути піднятий і передній. Тобто не загально він чи рівно йде, чи трошки навіть знижений. Передній, ось так, крій. А вони його ще й піднімають. Інколи буває так, що ось ця довжина задньої, шва, заднього шва сидіння і переднього практично однакові. Чому? Тому що от за рахунок животиків різної форми вони можуть бути однакові. Животик може бути більше виступаючим, ніж сідничка. Звісно, що ось ця лінія однакова. Таким чином вони беруть і піднімають, якщо на животик, ось так пасок на передню частину. Вони його підняли. Тут вже дольова відсутня.
Вона відсутня. Те ж саме вони роблять на задню частину. На задню частину вони піднімають ще вище. За рахунок того, наскільки піднята ось ця лінія. Ну, вони там вираховують все це. Так само вони е, дають завжди на задню частину е, штанів, вони дають е, резинову е, гумку. А на передню частину вони інколи можуть її продовжити десь ось так. Ну, не зовсім, там на одну, я не знаю, ну, на десь сантиметрів на сім, ну, десь біля десяти сантиметрів вони можуть подовжити, залежно від розміру. Не, не завжди ця довжина може бути однакова. Проте вони завжди зберігають ось тут шов, тому що він тут не прямий шов, тут немає так само дольової, тут так само немає дольової, немає. І тут немає дольової. А, і вони таким чином, ось цей пасок і ці штані завжди сидять на фігурі. І коли а, мадам сідає на стілець, на крісло, на диван різної форми, різної висоти і так далі, ось ця вся задня частина штанів, вона залишається на своєму місці. І попу, ось тут, сідничку, нічого не відкриває. Тому що дуже багато ми можемо бачити, коли начебто великий розмір, начебто і сидить ось так, іде дівчина, жіночка, неважливо, якого вона віку, всі дівчинки. Але от вона сідає, навіть ось така, ну, доволі не на талії прям посадка, а трошки нижче талії. Так, ось тут талія, наприклад. А от я накреслила трошки нижче талії. І ось ця вся частина штанів на попі, яка може бути завеликою, яка може бути виступаючою, будь-якої форми. Але вона сидить ось тут, тому що тут збережена ось ця лінія по ось цьому паску. І навіть обов'язково ось тут буде блискавка, обов'язково тут буде гудзик, ніколи не буде, ну тільки якщо то не а, трикотажні штани, на які там зовсім інший роз, е, е, розклад іде. А тут ми говоримо про по типу джинси, джинсова тканина, під джинсу там і так далі. Завжди, у турків завжди вони використовують всі тканини з вкрапленням більшу чи меншу сторону, але еластану, тому що вони розраховують, що великий розмір, і він повинен бути комфортним. А якщо вони шиють, інколи бувають в них моделі, я говорю про ті бренди, які я знаю, про інші я не знаю, тому що я говорю тільки про Дюран конкретно, і ще інші, просто я не пам'ятаю вже їх назву. А, тож, Якщо то е, якась тканина без еластану, вони роблять їх свободної форми. Тобто вони такі більш широкі, так, по типу палацо, але то не палацо, з, зі складинками. Але обов'язково там буде ось тут попереду застібка. Вони цього дотримуються. Обов'язково ось тут буде по задній частині, це обов'язково, буде вкраплення гумки резинової. Це обов'язково. Шов по боковому шву на паску, шов по задньому шву, на, це по центру паска, і попереду. Ну, звісно, тут буде шов і тут буде застібка. А, тож, зважайте, це такі основні теги, на які вони спираються, і потім за розрахунками від своїх вже а, викрійок вони відходять далі на пасок. А, це дуже індивідуальна і глобальна робота. Вони її провели просто без, ну, до, до, доволі ретельно. З того, що я бачила, там дійсно, що не було таких моментів, що ось цю частину на штанях потребувало щось з нею зробити, вшити, наприклад. Проте вони залишають завжди ось тут і ось тут, по боковому, по задньому швах, вони залишають доволі багато тканини, то її видно, тому що, ну, воно, її просто видно, але вона не заважає. І гумку вони беруть доволі таку еластичну, щоб, до речі, широку, від, ну, залежно від того, який пасок. Пасок може бути три сантиметри, може бути чотири сантиметри, інколи п'ять, але це дуже-дуже рідкий випадок. І от вони ось тут його і всаджують. Інколи трапляються в них штані, які взагалі без гумової резинки, стрічки. Тож, тож, але то більше вже, ну, не на плюс, не на ікс плюс, а до ікса і один, якщо там ікс ель, то, то ще може бути такі по типу з претензією на джинсовий формат, але з іншої тканини, і там інколи бувають такі, але загалом вони роблять саме з гумовою, з цією стрічкою по задній частині. Тож, а яка тут мораль? Треба обов'язково, якщо є ваші замовниці, якщо є ваша фігура конкретно, яка потребує індивідуального підходу, всі наші методики, які ми можемо користуватись, це все добре. Але обов'язковий момент – це заміряти ось шаговий, не шаг, не шаговий, а е, шов сидіння обов'язково заміряти і зважати на те, що він може бути ось тут завишений, Це не страшно, це навпаки, це плюс до вашої посадки. І так само попереду може бути завишений. І якщо у вас є животик, животик може бути в тій чи іншій формі, низько, високо, і на це ми обов'язково звертаємо увагу і обов'язково все це діло замірюємо. Тож, пишіть, якщо для вас це було дійсно ново, пишіть, якщо вам це дійсно було інформативно, тому що, ще раз повторююсь, коли я шила на замовлення і користувалась саме ось цією, ось цією формою, всі штані почали сідати просто з першого разу. При тому, що я робила викрійку індивідуальну, вона начебто базова, але вона на конкретні штані, так? І воно дійсно, що мене само воно вражало. А, при тому, що я не дуже прямо от фахівець, знаєте, є фахівці з а, пуховиків, а є фахівці зі штанів. Ну, от, наприклад, от я не, до пуховиків я взагалі не відношусь, до таких курточок, а до штанів я ще з ними можу владнати свою справу. Тобто тут треба, я більше по базі. От я більше по базі. Але ну, от, штани – це класна історія, і, але інколи, ну, я теж до цього йшла досить довго, щоб знайти, наприклад, свою викрійку базову там, і так далі. Тож, ось так, пишіть, про що, якщо комусь, ще раз повторюсь, я писати не буду то слово, але дюран, воно доволі відоме, ну, як я зрозуміла, то воно доволі відоме серед жінок, які користуються турецьким одягом. От, тож, бажаю вам успіхів і сподіваюсь, ви знайдете ключики і маєте ключики вже в своїх копілочках до конструювання, моделювання і, і деяких моментів в плані виготовлення одежі, особливо штанів. Все, всім до побачення. Дякую, що ви були зі мною.